Про подію, яка сколихнула увесь світ, ексклюзивно говоримо із заслуженим артистом України, військовослужбовцем, учасником культурного десанту Тарасом Столяром. Вітаю!
Вітаю.
Тарасе, найперше хочу подякувати тобі за твою службу, за твій військовий поступ і, звичайно, розпочати з найголовнішого того, що зачепило серця не тільки українців, а й людей по всьому світу. Це твоя, можна сказати так, колаборація зі Стінгом. Так? Розкажи, як це відбулося і що особисто для тебе, як для музиканта, це значило?
Ми були в турі «Культурний десант», військовослужбовці України, учасники підрозділу морально-психологічного забезпечення, допомоги бійцям Зе Се У, «Культурний десант». Ми робили тур Сполученими Штатами, тур вдячності. Ми проїхали дуже багато штатів, я зараз не підрахую скільки, я думаю, що це десь близько п'ятнадцяти тисяч кілометрів вздовж від північного сходу Сполучених Штатів крізь весь південь до Каліфорнії. І вже наприкінці туру, тобто протягом двох місяців ми виступали, і це вже були крайні дні цього туру. Ми мали виступи в Лос-Анджелесі. Один з виступів організував Шон Пенн, актор, який дуже підтримує країну, який багато зробив задля поширення інформації про нашу війну, задля того, щоб люди по всьому світу знали, хто на стороні правди і добра, і що відбувається в Україні. Він зробив приватний захід у себе вдома, куди запросив своїх друзів, знайомих, там було дуже багато відомих музикантів, рокерів, блюзменів, там були працівники Голлівуду, людей, люди залучені до діяльності саме Голлівуду. А, а, і, зокрема, там був запрошений Стінг. А, я був дуже схвильований, я десь за два дні до того я дізнався, що буде Стінг, і а, ми вирішили, що треба підготувати щось абсолютно інакше, ніж ми грали в турі. І я зробив кавер на пісню Shape of My Heart і підготував невелику промову. Так само, тому що Стінг – це мій, мій найулюбленіший музикант ще з кінця вісімдесятих. І йому, йому сподобалось, йому сподобалася бандура, йому сподобалось виконання Shape of My Heart. І так само, звісно, ми показували українську музику, його зворушили наші історії, наша музика. А, і, зокрема, далі це вилилося вже в цей запис, що є, і наступного дня я грав на його концерті а, вже перед публікою.
Власне, це справді такий неймовірний момент, так, як в один момент може змінюватися все. Але мені от дуже цікаво твоє особистість, так? Оцей перший контакт зі Стінгом, бо розумію, коли ти там музикуєш, там мрієш пограти з якимось певним музикантом, це одне, а коли ось тут вже і негайно, і ось цей момент, так, як він підійшов, що він тобі сказав?
Насправді, якщо б це не була війна, і я не був би військовослужбовцем, я думаю, все б було геть інакше в плані того, як би ми це все переживали взагалі, цей весь тур. Але це була робота, ми мусили вплинути на людей, і ми розуміли відповідальність того, що ми робимо, бо ми поїхали від країни, яка воює, з надією на те, що ми зможемо поширити підтримку України, і ми мали чіткий план, як це робити. От. І знову ж таки, цей виступ був так само важливий, тому що це люди впливові, це люди, на яких рівняється велика кількість людей по всьому світу, і ми мусили на них вплинути саме в наш спосіб, теж як нам треба, поглибити їхню віру в Україну, поглибити їхні бажання допомагати. Тому оце все і відбулося так. Звичайна людина, Стінг, як і всі інші звичайні люди, просто зайшов до залу, може трохи не так вдягнутий, як був би дуже звичайний мешканець Америки, але сів, слухав музику і дякував, плескав, піднімався, коли це було просто емоційно необхідно для всіх присутніх. Публіка піднімалася часто і на тому концерті, і взагалі. Е, у нас дуже-дуже потужний склад колективу був. У нас е, є скрипалька Ольга Рукавішнікова, яка з пораненнями, з втратою ока продовжує воювати. І зараз, поки вона відновлювалася, вона взяла знов до рук скрипку, вона лауреатка міжнародних конкурсів. Але вона грає і грає потужно, і насправді це впливає як її гра, так і її історія на публіку просто колосально. Тобто люди не можуть лишатися байдужими до цього всього. Так само Юрій Васкевич, який на протезі співає оперні арії і джазові хіти Америки і всього світу, та будь-хто з нас. А, тому всі були зворушені, і після концерту люди підходили, говорили, спілкувалися про те, як ми, музиканти, воювали, що це таке, як це взагалі, що таке війна. Так само Стінг, так само ті самі питання. Він, звичайно, зацікавився бандурою дуже, тому що це особливий інструмент, для них він екзотичний, але насправді дуже глибокий інструмент, потужний. І в цьому концерті ми грали, я грав багато різної, дуже різної музики, і все звучить органічно. Бандура – це, це справді те, чим ми пишаємося всі. От. І по таким чином, тобто, це, це дуже великий музикант з дуже цікавими поглядами на музику, але разом з тим це звичайна людина, яка була схвильована так само, як і ми.
Те, що відбулося на сцені, це одне, а те, що відбулося за лаштунками, власне, оця емоція, вона відчувається навіть через екрани і навіть через короткі відео, так? Власне, що ти в той момент відчував? Я розумію, що ти відомий музикант, ти грав з багатьма зірками і тебе знають, але все ж таки, поділись ось цим сакральним моментом. Як ви почали грати, як це відбулося? Це було в процесі спілкування, чи це він запропонував?
Це запропонували ми. Миколай Серьга, наш командир, підійшов і каже: Стінг, ваша думка надзвичайно впливова в Україні і на, по всьому світу. І якщо би ви погодилися з нами заспівати Shape of My Heart. І Стінг каже: звісно, та, абсолютно. Єдине, що я грав в іншій тональності, мені треба було трохи перелаштуватися, і я хвилювався, звичайно. Ну, це, це, це без репетиції, просто сідаєш і граєш, це просто, ну, це має бути один раз, має бути як слід, і другого такого шансу не буде. Тобто, з точки зору технічної, було дуже хвилююче, я розумів, що треба зіграти якісно. Крім того, це було дуже... Та це особливо, це, це не передати, що це було. Але треба було зробити це, і він, він, він дуже крутий. Він насправді, він звучить ще крутіше в акустиці, ніж зі сцени.
He deals the cards as a meditation. Those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He don't play for respect.
Це була одна емоція, а далі було запрошення на концерт. Як це відбулося і загалом, як ти пережив цей концерт і ось ці емоції поділися?
Так. Е, він мав тур Канадою і Америкою, і це були, знову ж таки, в нього був довгий тур, і це були крайні концерти вже в Штатах. Е, знову ж таки, пощастило, що Шон Пен організував цей виступ для американців наш за день до того, як Стінг грав в Лос-Анджелесі вже свої сольні концерти, тому що ми просто би співпали по часу. Ми запропонували, що ми вільні, тобто у нас були, звісно, заходи, я біг на цей концерт, я відчекався у Стінга на сцені в обід наступного дня, потім я поїхав грати в ветеранському клубі пару пісень, ми сказали, що е, ми тільки заскочили і вискакуємо, мої хлопці, команда продовжили виступати, а я сів в машину, поїхав до Стінга грати свій номер. Е, це було унікально і, і здорово дуже, це дуже відкриті, прості, досвідчені музиканти, Домінік Міллер, Кріс на барабанах. Е, е, сіли, відчекалися. Це колосально, насправді. Це дуже-дуже дуже могутня музика, дуже потужна музика. Я потім е, слухав весь концерт, нам всій команді нашій дали квитки. Е, і всі ми приїхали, і я трохи посидів, я не міг пропустити концерт. Тобто я слухав аж до моменту, коли мені треба виходити на сцену. Потім вискочив, зіграв Shape of My Heart. Дуже гарно приймали, люди зрозуміли, що ми українці. Стінг говорив, говорив про наш тур, про діяльність десанту, що ми два місяці в турі, що ми вже відпрацювали на той момент там більше ста п'ятдесяти, напевно, концертів.
з великою повагою, суто як музикант, як людина. І зал аплодував стоячи просто всій команді, всьому українському народу, в моїй особі. Я впевнений в цьому. А потім ми грали, і потім далі я пішов слухати <laughs> решту концерту, бо я не міг цього пропустити. І в кінці знов він покликав мене на поклон, щоб знову ж таки всі зауважили, всі нагадали собі, що Україна тут присутня, Україна тут є. Це здорово, насправді.
Які слова тобі найбільше закарбувалися в пам'ять, що тобі сказав особисто Стінг?
Е, Стінг – звичайна людина. Ми говорили ще у Шона Пена про війну, про те, що нам, музикантам, доводиться воювати. І він казав, що він досі не може в це повірити, що це все відбувається, що він намагався впливати на своїх слухачів там в Рашастані, записував для них, до них звернення. Але потім він зрозумів, що люди, ну, вони геть інші, як виявилося. Тобто була холодна війна, він писав пісні про те, як ми різні, але ми нарешті роззброїмося, Радянський Союз колись. От. А тепер прийшла знову та сама епоха, в якій він жив колись в молодості, і зараз <laughs> ми маємо за вікном те саме. Він насправді так, напевно, здивований чи що, і через те, от, розуміючи просто глибину цього всього конфлікту, просто конфлікту цивілізації, він поширює інформацію про те, що нам треба допомагати, він закликає про це. І, ну, тобто це позиція звичайної освіченої людини, яка розуміє, що відбувається. І це мені, от, як, як українцю, мені це було дуже зворушливо. Розуміти, що він далекий, він в шоу-бізнесі, він для нього, ну, тобто, це все безперервне, він творить далі, але, але при цьому він розуміє, що тут відбувається щось таке. Таке.
Ну, от, власне, це ще такий приклад потужного інструменту культури, так, і культурної дипломатії. І ще ширилось інтернетом думка про те, що після того, як ви зіграли за кулісами, так, що в нього змінилася навіть думка стосовно своєї пісні, тобто він надав їй зовсім іншого змісту.
Він про це сказав на концерті. Е, я, знову ж таки, я йому казав, що я підбирав, що для нього зіграти з його репертуару. Ясно, що це мало бути щось органічне для бандури, але разом з тим, ця пісня його дуже глибока, і там навіть є там слова якісь про зброю, про солдатів. Він каже, що я не думав, що це, в принципі, про війну, але потім на концерті, звертаючись до публіки, він казав, що навіть моя пісня, яку, ну, тобто вона дуже давно вже є, створена, але зараз вона на мене, для нього особисто набула іншого змісту. Тому що війна це, це про все, це про все життя абсолютно, і, і вони не є осторонь. Тобто весь світ практично зараз, ну, він залучений до цієї війни, і, і Стінг сам про це казав, що відстань не, не грає ролі. Тобто це епохальні події, і вони зараз відбуваються, і ці люди зараз, от, культурний десант, Збройні сили України, вони якраз виборюють право людям на те, щоб жити і, і жити вільно.
Власне, нещодавно спілкувалася з українкою, відомою співачкою в Америці, і вона говорила про те, що дуже неоднозначні думки стосовно підтримки України. Але мені цікаво в тебе запитати, так? Ти сказав, об'їздили багато штатів, які, можливо, найтепліше приймали, якщо ти це зауважив? І загалом, які найбільше питання ставили, для кого це, можливо, було відкриттям? Тому що люди є різні, як виявляється.
Люди справді різні, і Сполучені Штати Америки – це дуже різнобарвна країна, насправді. Вони дуже різні. Ми мали перший тур у травні-червні Північним Сходом, а потім, ну так, трохи зачепили ті штати вже в другому турі, коли були в другий раз, а потім проїхалися вже, ну так скажемо, з демократичних штатів, ми проїхалися республіканськими, доїхали до Каліфорнії, яка знову ж таки є демократичним більше штатом. Люди дуже різні, але відчуття свободи, тобто те, що в нас закладається, любов до, нас, до своєї землі, до традицій, до історії, повага до тих героїв, які загинули, захищаючи той спосіб життя, свободу людей. Це дуже-дуже шанується в Сполучених Штатах, повага до військових там дуже велика. Тобто ми навіть, будучи українськими військовослужбовцями, ми чули «дякуємо за службу». Потім, якщо люди пізнавали український прапор, бачили, це вже були інші слова, але в принципі в них от так сходу бачити військовослужбовця, ти маєш йому виказати свою повагу. Е, дуже великий вплив пропаганди, і десь вона впливає більше, десь менше, хтось більше на то звертає увагу і дослухається, хтось менше. Е, так само люди об'єднуються навколо політиків, навколо партій, і якщо республіканці там в якийсь момент почали грати на темі України, бо їм треба було це, ну я так думаю, для внутрішніх, е, вирішення внутрішніх питань, то там була вже Україна не в сенсі того, за що ми боремося, а в сенсі того, там, чи гроші виділяються, чи треба це, чи не треба, у нас тут багато проблем, давайте повернемося всередину. Тобто такі е, суто політичні гасла. Але коли навіть до таких людей, у нас були можливості поспілкуватися з людьми, які не в темі, тобто вони далекі від України, і вони десь своїми уже такими кліше е, з нами мали там просто на вулицях, тобто бачили українців і могли щось сказати, і таке справді було. п'ять-десять хвилин розмови з такою людиною, ми пояснюємо, за що ми боремося, і чому саме Америка допомагає, і чому саме ми просимо допомогти, і чому ми потребуємо цієї допомоги, і чому їм треба нам допомогти. І люди, перш за все, америка... республіканці, погоджувалися, що справді це те, що треба. Тобто такі дуже консервативні штати, Техас, Нью-Мексико, Аризона, вона була демократична, зараз вона більше республіканська. Ми це все бачили зблизька, і там люди дуже за свободу, за демократію, за право вибору, за те, що кожен має вирішувати всі свої справи в своєму житті сам, а не хтось йому має диктувати.
Мають бути вибори, ми маємо впливати на політиків, політики мають коритися нашій волі. Тобто це те, що ми кажемо, ми хочемо цього, в Росії цього немає. І ми проти цього, ми не хочемо, щоб наші діти так жили. І люди зразу з ходу абсолютно погоджувалися. Ясно, що коли вони чують про те, що там якісь страшні мільярди даються в Україну, але знову ж таки це пропаганда. Тобто ми кажемо просто от відкрито, у вас є джерела, подивіться, ці гроші не йдуть в Україну десятками мільярдів, ми їх не маємо. Ви просто даєте нам зброю, яку ви оновлюєте. Ну, тобто все те, що ми тут знаємо, а для них от такі прості заголовки працюють краще, поки людина не заглиблюється хоча б отак трошки в питання. Тобто ми іноземці, ясно, що ми не можемо на них впливати, і ми не хотіли цього. Ми просто розказували, що ми такі самі, ми далеко, але серця у нас однакові, і ми хочемо жити однаково, і ми дуже цінуємо те, що вони колись вибороли собі цю свободу, і ми, дивлячись на них, хочемо жити так, як вони. І це, це була правильна позиція. Крім того, ми були дуже вдячні їм, ми висловлювали всюди дуже велику вдячність американцям, нашій діаспорі, всіх, всіх поколінь за те, що вони нам допомагають, що вони нас не полишили, що вони справді розбираються в тому, що як світу далі розвиватися. І це, ця позиція подяки, вона теж викликала в людей повагу і розуміння.
Ну і, власне, закладала зерна ось цього порозуміння, так, і реальної ситуації, яка зараз відбувається в Україні. Хочу ще повернутися трішки до творчості, тому що не Стінгом єдиним, окрім того, і Metallica виставила, так, один із твоїх записів в себе на сторінці. Поділись, наскільки це для тебе було несподівано.
Е, Металіка в, от в моєму шляху вже в культурному десанті, коли я повернувся до бандури після е, сто дванадцятої бригади, після розвідки і всього решту, е, це те, що я грав хлопцям напередку і дівчатам з самого початку, з перших виступів. І колись давно, чи рік тому, е, запис такий не дуже якісний в Тіктоку вже отримав сердечко від Металіки тоді. Я не знаю, чи це їхня прес-служба, чи особисто Хетфілд шукав жовте і блакитне сердечко, але в мене були вони в реакціях. А тепер дуже-дуже надихає і дуже приємно, що вони відреагували на цей запис, що ми робили вже в Америці, він був якісніший, але це був все той самий Nothing Else Matters, тому що нам тут ця музика дуже близька, воюють якраз ті люди, які росли на цій музиці. В Америці, може, вже не так добре знають і старі хіти, десь не так впізнають на бандурі їх, коли в Україні зразу скажуть, що це Metallica і Nothing Else Matters, в Америці ще будуть думати, що це таке, бо щось дуже знайоме. От, е, тому це було дуже приємно. Рокери мусять бути такими. Рокери завжди були за правду.
Гроші байдуже, все байдуже, має бути свобода, правда, оце те, що чим рок, в принципі, живе. І це було органічно, але дуже приємно і дуже здорово, що вони це зробили, тому що це нам тут важливо, це важливо в Америці, я знаю, що там так само це було поширено, це відео там викликало е, таке зацікавлення. От. Ну і здорово, просто клас. Бандура звучить у всіх, усюдах. Мені важливо було, щоб наша українська музика проникала якнайглибше. Тобто я грав Щедрика, я грав Думу, яка була колись у пропалій грамоті, звучала, це твір ще сімдесятих років, але дуже-дуже потужна музика Миколи Дремлюги. Тобто мені це дуже важливо було, але щоб вони розуміли, що ми любимо однакову музику, я грав кавери, і, ну, ясно, що кавери так викличуть ажіотаж, тому що це те, що люди знають, але, але чули не в такому виконанні. Це здорово. Просто дуже добре, що це все спрацювало. Я тішуся тому, що ми таким чином поширили про нас інформацію. Дай Боже, щоб це допомогло, зрештою, просто отримати боєприпаси і підтримку.
Це один із напрямків. Розумію, що і дуже важливо їздити до хлопців, так, на передову підтримувати. І розумію, що кожного разу це, певно, для тебе якийсь певний сюрприз, тому що ти не знаєш, в якому настрої, в якому емоційному стані вони будуть. Але з іншої сторони, ти сам там був, ти знаєш, що це таке. І, власне, хочу, щоб ти трішки поділився ось цим пережиттям, так? Тому що зараз твої очі світяться, я бачу, що ти хочеш творити, і ти твориш, і це відгукується в серцях людей по усьому світу. Як себе знову творчій людині, яка повертається так з фронту, включати в життя, так? Як знову відроджувати цей вогник творчості, тому що дуже багатьох він згасає, і віднайти його знову в собі дуже складно.
Так, це правда. Я абсолютно не цікавила мене музика протягом того часу, коли я був на бойових. Я думав взагалі, що це так дуже така далека від того всього справа, яка, ну, просто не потрібна, не час. Потім уже, коли довелося грати для людей, так само десь ми приїжджаємо, і я бачу в них в очах то саме, що, ну, таке, наші ці концерти, кому це все треба. Але війна – це рутина, дуже складна рутина. І от ті приїзди культурного десанту в різних формах, тобто є поети, є лялькарі, є е, автори пісень різних, чи своїх, чи хтось, хтось щось переспівує. Дуже різна форма, але це все оте життя, це все ті самі емоції, які треба викликати в людей, щоб повернути просто віру в життя, віру в те, що вони не самі, що про них піклуються, що треба повертатися все одно хоч час від часу до нормального якогось стану, відновлюватися, і тоді буде сила працювати далі.
А музикантам я не знаю. Для мене це все продовжує бути такою роботою відповідальною, тобто так як і літати на дронах, чи вчити, як себе поводити там зі зброєю, чи, чи, чи де там, як пройти якісь певні моменти. Це та сама робота, знайти репертуар, зіграти його як слід, знайти ще пісні, які треба буде зіграти в тому місці, бо в тому місці вони не будуть підходити. Тобто для різних людей треба грати різну музику, говорити різні слова. От, тому це поки що, я не знаю, наскільки це творчість, тобто, щоб дійсно створити щось нове, в мене поки що немає такого запалу. Хочеться, звичайно, тому що ну, люди чекають, хтось взагалі просто от для себе щось там побачив, і йому хочеться, щоб було продовження. І це треба давати. Але енергії, ну так, не можна сказати, що багато. Але робота є, і роботу треба виконувати. Тому я сподіваюся, що на це сили знайдуться.
Дай Боже, в новому році нам перемоги і творчих крил тобі, щоб далі надихати не тільки українців, а й взагалі людей по цілому світу, щоб вони розуміли, що тут є і за що ми боремося, до чого ми йдемо. Маєш нагоду ще привітати всіх з Різдвом Христовим і з Новим роком.
Та, бажаю всім хлопцям і дівчатам міцного здоров'я, наснаги, терпіння. Бажаю всім українцям щасливого, тихого Різдва, Нового року. І дай Боже нам всім перемоги і мирного життя. Тримаємося.
Дякую. Нагадаю, з нами спілкувався відомий музикант, заслужений артист України, військовослужбовець Тарас Столяр.